Всіх вітаю! Дивимося безпекову ситуацію на наступний тиждень. Хмельницький, Хмельницька область. Які є загрози для людей з двадцять четвертого лютого по друге березня? Кажіть, загрози для людей. Нестабільність зі світлом знову показує, да. Буде щось вражено, через це може бути без світла. Будуть періодично відключати. Так, з приводу війни. От, е, якась мутка з приводу війни. От то, що стосується війни, те, що ми не все знаємо, і те, що ще й там будуть якісь нечесні ігри. Що це? Буде розбите серце через якісь перерізання, якийсь тупік, маніпуляції. Да. Кажіть, загрозу для людей. Загрози для людей наступного тижня. Хмельницький, Хмельницька область. Так. Школи. Школи, лікарні. Лікарні або місця там, де люди відпочивають. Знову ж це може стосуватися і жінок, вагітних жінок. Там, де люди задоволені, там, де люди себе почувають у безпеці. Знову ж загрози, що може розбити нам серце. Щось як закінчиться, нас розбиває серце закінчення якихось новин, прямо через якісь новини, через те, що ми дізнаємося. Тобто ви зрозуміли, загрози лікарні, школи, готелі можуть бути. І знову ж для жінок загроза йде. Що ще ми повинні знати? Балістика, загрози для бага... для людей, для сімей. Можуть бути втрати. Да. Вони цими ударами, це їх як маніпуляція для того, щоб рухатися далі. Розумієте, в чому справа? Це оці обстріли, вони будуть продовжуватися, поки будуть, будуть йти оці перемовини. Тут, ну, прямо про це карти говорять, для того, щоб йти далі.
Так, П П О буде працювати, захищати. Треба діто, дітей обов'язково берегти. Знову ж е, внутрішні вороги, які будуть покушатися на якісь дорогі, дуже серйозні об'єкти. Але захист є, я надіюся, що ми відіб'ємося від цього всього. То, що люди втомлені, вже всі хочуть розійтися. От шукають якісь нові путі, нові дороги для того, щоб вирішувати ці проблеми всі. Я надіюся, що вони будуть знайдені. Знову ж, дуже багато кубкових карт, я дивлюся, знову показують воду. Так що може бути якась загроза е, воді, саме водопостачання. Ось такий тиждень нас чекає. Вірте в нашу перемогу, бережіть себе обов'язково, діток бережіть. Все буде Україна.